Слава Богу. Якраз в продовження пісні буде моя проповідь про очікування. Ми чекаємо Господа. Ми співали, що ми чекаємо Господа, правда? І те, що про сьогодні ми думаємо, про що ми говоримо, це очікування. Очікування – така річ, це дія або стан. І вона неймовірно впливає на людину. От я звернув увагу в моєму житті, очікування, воно впливає на мене. Воно впливає на мій настрій, впливає на мою мотивацію, впливає на моє життя. І знаєте, головна теза, яка хотілося, щоб запам'яталася, це очікування впливає на життя і змінює життя. Ну, наприклад, що молоді готуються до весілля, і щось змінюється в їхньому житті, чи нічого не змінюється. Вони чекають, що має бути весілля. Чи вони сідають на табуретки і дивляться один на одного. Ні, вони по базарам, по магазинам, по родичам, по продуктам, по всьому, правда. Вони очікують якогось міроприємства. Щось має відбутися в їхньому житті. І це очікування вплинуло на них. Ви очікуєте, що вам мають привезти там посудомоєчну машину, холодильник вам мають привезти, там стиральну машину мають привезти. І ви якось готуєтесь до цього. У нас не було посудомоєчної машини, вона нам знадобилася. І ми, коли потрібно було її поставити, треба було всю мебель розібрати і підготувати це місце. Це очікування зайняло десь приблизно місяць, поки я підготував те місце. Це очікування. Очікування, воно змінює життя. Воно впливає на життя і змінює життя. Я пам'ятаю, що взагалі в дитинстві я жив одними очікуваннями. Так, скоро моє день народження, скоро моє день народження, щось подарить, щось буде смачне. Потім так, день народження закінчилось, так, що там у нас далі? Скоро у сестри буде день народження, теж непогано буде, будемо почувати, щось буде смачненьке. Так, сестри закінчилось день народження, так, що там слідуче? О, Різдво, Різдво і Новий рік, точно, чекаю Різдва, чекаю Нового року. Ну, а між цим там канікули чекаю, чекаю, коли уроки закінчаться. І ти постійно в якомусь очікуванні. І ти так тобі легше жити. Коли ти чекаєш чогось приємного, легше жити. І знаєте, притча 10 розділ, 28 вірш, він говорить, що очікування праведних, що очікують праведні? Очікування праведних, що? Радість. Очікування праведних – радість. А надія безбожних загине. Очікування праведних – радість. Хотів би, щоб це місце писання, воно залишилось в нашому серці, тому що з цим нам добре буде жити. Що очікування праведних – радість. Притча 10 розділ, 28 вірш. Сподівання праведних – радість. Сподівання, вони очікують радість. Бог дарував їм цю радість, Він пообіцяв цю радість, вони живуть цією радістю і очікують радість. Тобто повнота радості, яку Бог дав віруючим в Його імення, ті, які послідували за ним. Не так давно бачив одного хлопчика, якому батько сказав, що через неділю ти, який ще не ходить в школу, підеш зі мною, з моїми друзями, будемо на шашлик підемо. Каже, цю цілу неділю ця дитина була інша.
Він наче літав, він, ну що там, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Він в очікуванні. Змінилося його життя. Він неймовірно став слухняний. Він дуже гарно себе веде. Він в очікуванні. Він завжди запитує, ну коли там, ну коли вже прийде той день, ну коли прийде той вже день. Він в очікуванні. І у дітей, ви знаєте, в них дуже це відображається. Вони настільки щирі, що ця радість у них дуже відображається. Коли вони очікують чогось приємного, по ним це дуже видно. Нам, наприклад, коли ми співаємо «Радість у Христі я знайшов», по нам щось не видно. От, бо, можливо, ми ще шукаємо, да, коли ще співаємо. Можливо, ще шукаємо. По нам не видно, по дітям або давно знайшли, да, і якось не передивляються свої цінності. От. Дитина, по ній дуже видно, вона проявляє дуже щиро цю радість. Чому? <clears throat> Вона очікує цю радість, вона переживає цю радість. Я чекаю також повернення. Я 3 неділі живу сам. Сьогодні, через 3 дні приїжджає моя сім'я. В очікуванні них це залишилось 3 дні. У мене достався пилосос, у мене там умивальники почав перемивати, порядки почав наводити. Чому? Змінилося моє життя. Бо скоро приїдуть мої родичі, які провірять, як добре я себе почував тут, поки їх не було. Бо треба навести порядок. Я в очікуванні і навожу порядок. В очікуванні, друзі, в нас є елемент віри, правда? 11 розділ до євреїв, перший вірш. Правда? Там підстава сподіваного. Віра є, а віра є підстава сподіваного, доказ небаченого. Підстава сподіваного. Ми очікуємо нашого Господа і Спасителя. Ми очікуємо те, що Він кожному із нас пообіцяв, ті, які послідували за Ним. В очікуванні є елемент віри. Просто, що відрізняються люди, які очікують щось добре і очікують щось погане. Відрізняються? Ви замітили, що ті, хто очікують щось добре, вони трошки по-інакшому себе ведуть. У них інший настрій. І ті, що очікують щось погане. Було одне таке відео, там, де жінка сказала, так, помиєш машину, і після цього у нас буде дуже серйозна розмова. Він дуже довго мив машину. Бо щось його чекає те, що він, можливо, не хоче, щоб було в його житті. Змінюється, правда, коли ти очікуєш щось добре, або коли ти очікуєш щось погане. Воно впливає на тебе, воно не може залишити тебе, байдужим, не може залишити. І в Дії святих апостолів там є одна історія, яка розповідає про те, про очікування, як воно впливає на життя. А коли розвиднятися стало, то благав Павло усіх, щоб поживу прийняти, і сказав: 14-й день ось сьогодні без їжі ви перебуваєте, очікуючи та нічого не ївши. Тому то благаю вас їжу прийняти, бо це на рятунок вам буде, бо жодному з вас не спаде з голови й волосина. А промовивши це, узяв хліб та подякував Богові перед усіма і, поламавши, став їсти. Тоді всі піднеслися на дусі і стали поживу приймати.
Тож до цього люди, які були на кораблі, які несло, який вже не піддавався керуванню, вони розуміли, що їх очікує смерть. Що люди чекали на тому кораблі? Вони очікували смерть. І тому 14 днів вони не їли. Ми кожен день їмо, правда, бо це потрібно нам їсти. Але люди в такому були стані, що вони вже не їли, 14 день не їли, тому що їсти вже не хотілося. Що ж їсти, якщо ми ось-ось і помремо? Що ж там щось вживати? Ми ось-ось і помремо. Але апостол Павло каже, слухайте, волосина з вашої голови не впаде. Помолився, благословив Господа, поїв їжу, люди поїли. І написано, що вони тоді всі піднеслися на дусі і стали поживу приймати. Зміна в очікуванні, правда? Очікування смерті і очікування життя. Щось пообіцяв уже їм апостол Павло, який мав відносини з Богом і пообіцяв всім присутнім на кораблі, що вони залишаться живі. І змінилося, їхнє очікування змінилося, їхнє життя змінилося, вони піднялися на дусі. Те, що сьогодні хочеться, щоб було у віруючих людей, у християнина, щоб був піднесений на дусі. Чому? Чому ти маєш бути піднесений на дусі? Можливо, обставини не змінюються. Там корабель хіба десь зразу пришвартувався в той момент, і вони побачили. Ні, не змінилися обставини, коли апостол Павло, на той момент, коли їм апостол Павло говорив, ситуація не змінилася. Ситуація не змінилася. Там була непроста ситуація. Я там подивився за це море, там 820 кілометрів довжину і 220 кілометрів ширину. Глибина сама 1230 метрів. Страшно. Якщо на Галілейському морі там 21 на 13 кілометрів, да, там було страшно, то уявляєте, як в цьому морі було страшно. Ти не знаєш за своє майбутнє. Вони не знали. Але була впевненість від апостола Павла, який мав стосунки з Богом, що ви всі залишитеся живі. І це очікування змінило їхньому дусі, їхній настрій. Він змінився. Кажуть, є мотиваційна теорія очікувань. Якщо працівник нічого не очікує, мотивація його справи буде слабшати. Він нічого не очікує. Тобі зарплату ми не будемо піднімати, можливо, навіть буде менше. От. Кар'єрний рост, мабуть, ти нікуди не підеш, можливо, ще й менше. І це мотивація у працівника найсильніша, да, тільки в галочках. Нема мотивації. <clears throat> У віруючої людини є велика мотивація. Мотивація очікування. Очікування праведних є радість. Очікування праведних – радість, а надія безбожних загине. Також є місце писання, це Луки, 21 розділ, з 25 по 28 вірш. Коли неймовірні труднощі мають відбутися на землі, але тим не менш, і будуть ознаки на сонці, і місяцях, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться, і побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою і великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підніміть свої голови, бо зближається ваше визволення. То, казалось би, ситуація непроста, важка, трагедія на землі відбувається. Каже, але ви Син людський приходить. Каже, але ви випростуйтесь, то ви, наче така ситуація важка давить на вас. Але ви випростуйтесь, підніміть свої голови. Спасіння, Ісус приходить за кожним із вас. У вас є Спаситель. Ви очікуєте спасіння. Не трагедії очікуєте, не загибелі. Віруюча людина, вона не чекає земної смерті, вона чекає вічного життя. Правда? Ми не чекаємо, що коли ми там помремо. Ні, ми чекаємо, коли ми зустрінемося з Господом. Це зовсім інакший підхід, інакше очікування. І апостол Павло, він казав, я певний, чуть раніше, це до Филип'ян, через чекання і надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений, але цілою сміливістю, як завжди, так і тепер Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. Ми не очікуємо земну смерть, ми очікуємо вічне життя з Ісусом Христом. І це очікування апостола Павла дуже мотивувало. Подивитися на його працю, на його труди, на його післання, які ми читаємо, через яких ми навчаємося. Це людина неймовірно мотивована. І в нього не було там ззаді моторчиків ніяких. Він була звичайна людина, але була якась в нього мотивація, правда? І цю мотивацію він описує, каже, що я чекав. Які мої бачення були, які принципи мого життя. Каже, я чекаю, Ісус, я чекаю тебе, я чекаю зустрічі з тобою, я чекаю спільності з тобою. І це неймовірно мотивувало його. Це очікування неймовірно мотивувало його. Він казав, що бо для мене життя – то Христос, а смерть – надбання. Очікування, воно змінює відношення до життя і саме життя. Також Филип'ян написано, я певний того, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Я певний того, що той, хто вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. То це тоді, коли він працював над церквами, дивився на зростання тих, які покаялися, які наближаються до Бога. І він говорить такі, що каже, я певний, що той, хто розпочав у вас справу, він доведе діло до кінця. Тобто він взяв А і доведе до Я. Це така впевненість була в очікуванні того, що якщо Христос взявся за когось, він буде вести і ніколи не залишить. В різному ми стані можемо бути, правда, очікування. То в печалі, якесь невір'я, сумнів підходить до кожного із нас. Але апостол Павло казав, що я вірю, що той, хто взявся, доведе до кінця. Христос завжди Він займається кожним із нас, займається нашим духовним станом, займається нашим життям і доведе справу до кінця. Це якщо я тільки руку свою опущу, якщо я відвернуся від нього, повністю відвернуся від нього.
Тоді. Але якщо я дивлюся на нього, якщо я сподіваюся на нього, якщо я йду за ним, і бажання моє бути з ним, Христос ніколи не залишить і доведе свою справу до кінця. Я не переживаю за своє спасіння. Я доручив його Господу. Я йду за ним. Я довірив своє життя йому. І я очікую від нього, що він тримає мене міцно. І це підтримує і підбадьорює мене. Очікування, воно змінює життя, воно впливає на життя і змінює життя. Очікування, воно не теоретичне, як ми зрозуміли, правда? Воно практичне. Ми говорили, що очікування – це дія і стан. Це коли ти очікуєш і ти щось робиш, коли очікуєш. Ми з самого початку говорили приклади, правда, очікування. Що віруюча людина, коли очікує, вона не сидить на табуретці, вона щось робить, правда? Вона живе помірковано, побожно в цьому світі, береже себе від гріха, очищає себе від всякої скверни плоті і духа, очищає себе, займається цим. Чому? Вона в очікуванні. Коли очікують свадьбу, правда, то готуються. Готують одежі, чисті одежі, святкові одежі готують. Чому? Тому що вона в очікуванні свята, в очікуванні радості. І воно, тому це очікування наше не теоретичне, а практичне, так як Бог, Він працює над кожним із нас практично. Очікування з Богом має мотиваційний вплив. Очікування з Богом змінює настрій. Очікування праведників – це є радість. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб це очікування ніколи не змінилося, щоб в нас не було очікування смерті або чогось гіршого. У нас було очікування того, що Господь дарує радість. Очікування того, що Господь підтримає і подбає за кожного із нас. А на цьому Бог благословить. Амінь.